Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала чарівниця зима і залишила нам чудову скриньку. А щоб дізнатися, що в ній, давайте з вами розгадаємо загадки. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Так, правильно, сніговик. Наступна загадка. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі стіни, по п'ять братиків малих проживав в хатинах тих. Що це? Рукавички, так. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто вони? Звичайно, лижі. Так, наступна загадка. У зимовий сніжний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Що це? Санчата. Це все, діти, речі для зимових розваг. А давайте поглянемо, що ще є у скринці. Картинки. На якій з цих картинок зображена зима? Подивіться уважненько. Розглянули картинки? Скажіть тепер. Так, ось на цій картинці зображена зима. А чому ви так вирішили, діти? А давайте цю картинку розглянемо уважніше. Що лежить на землі? Сніг, правильно. А які стоять дерева? Білі, засніжені, а листочки на них є? Немає. А пташки, діти, є? Немає пташок. А чому? Бо пташки люблять теплоту і багато з них полетіли в теплі краї. А давайте скажемо, яка зима? Зима морозна, холодна, сніжна, якщо є сніжок. Але все ж таки вона чарівна, тому що як коли випадає сніжок, ти ніби опиняєшся у казці. Але зима ще і весела, бо взимку можна гратися. Подивіться, можна гратися на санчатах, можна ліпити сніговика, можна гратися у сніжки або кататися на лижах. А давайте поглянемо, що ще є у скриньці. Давайте подуємо на скриньку разом. Подивіться, звідти вилетіли сніжинки. Погляньте, які вони гарні. А давайте з ними пограємося. Давайте ми будемо дути на сніжинку, щоб вона підлітала високо-високо, а потім опускалася. Давайте ми з вами наберемо в легені повітря, глибоко вдихнемо і будемо дути.
Сильно-сильно дуємо, набирайте ще повітря. Ось сніжинка опустилася. Знову набираємо повітря. І подули, сильно-сильно подули. Піднімається наша сніжиночка вгору. Сніжинка легенька, опускається знову. Набираємо знову повітря, ще пограємося. Давайте разом будемо дути. Ось так, молодці, ми підняли сніжиночку, і вона опускається. Молодці, малята. Як гарно ми провели з вами час, друзі, правда? Давайте подякуємо чарівниці зимі за скриньку. Гарних вам свят і на все добре!